Що, йдемо перевіряти, чи є білокрилка, чи немає. Є. Чи то нема? Ні, нема, то не білокрилка. Ану. Ну, трошки. Ой. Трохи подохла. Угу. Вроде бы не крепко, чуть-чуть. Еле-еле, да? Угу. Що помогло? Помогло мені від білокрилки удобрення з кропиви. Тобі ж ми брали кропиву, накидали в відро, заливали водою. Воно стоїть більше двох тижнів, тоді воно дуже смердить. І оце його розводила, орієнтовно десь ну, стопочка на півтора літра води в оприскувач і так оприскувала. Воно воняє.